Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні двадцять перше вересня, ще триває засідання ООН. Тема «Війна в Україні», де має людство вирішити, як бути далі, як діяти далі і що робити з цією Росією. Тому що те, що звільняємо ми наші території і бачимо, як катують наших людей ці нелюди, я з цього приводу не витримав і написав вірша. Нащадками фашистів є рашисти. Нащадками фашистів є рашисти. Це з'ясувалось в ході цієї війни. Додати ще не зниклих комуністів, як дежавю, з минулого прийшли. Фантастика. Кіно з розряду жахів. Це сьогодення сюр, безглуздя, смерть. Посіяти у душах стільки страхів. Тримаємось, як бачите, ледь-ледь. Відлуння бумеранг, не хочу вірить, але розбиті села та міста, де просто небо мають люди жити, нема і не було на них Христа. Зруйновані церкви, забули Бога. Він заповів люби та не вбивай, до храму так пошкоджена дорога, а в храмі замість Бога купа зграй. Це Кацапстан, по-іншому не скажеш. Це людожери, сучасні дикуни, кого у пеклі дьявол зараз смажеш? На черзі прокремлівські брехуни, а Україною їх звірства не забуті. Русня не зрозуміла, в чому річ. Москвою правлять дійсно довбонуті, де ясний день перетворили в ніч. Я не жартую. Зараз не до жартів. Все має міру і терпіння час. Хто не дотримується світових стандартів, за ваші дії видали наказ. Країна буде назавжди забута. Всі її мешканці ізгої на землі. Ваш руський мір є для землян отрута. Такого висновку народи всі дійшли.